Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? 11 липня. 11 липня 1943 року на Волині відбулася подія, яка стала однією з найтрагічніших сторінок українсько-польських відносин. Цей день увійшов в історію як Волинська трагедія. На світанку загони УПА одночасно атакували десятки польських сіл у Ковельському, Горохівському та Володимирському повітах. Напади були раптовими у неділю, коли більшість мешканців вирушили до костелів. Метою УПА було очистити територію від польського населення. Під удар потрапили не лише поляки, а й члени змішаних родин, українсько-польських, яких підозрювали у нелояльності. Загинули сотні мирних людей – жінки, діти, старі. Усе це на фоні загального хаосу, війни та страху, що охоплював кожен хутір. Події на Волині були не поодинокими. Вони стали кульмінацією тривалого та взаємного кривавого протистояння, де не було абсолютно правих чи винятково винних. Історики досі сперечаються, як це називати – етнічною чисткою, геноцидом, відповіддю на польські акції. Але очевидно одне – це трагедія двох народів, які жили поруч століттями. А як ви вважаєте, чи достатньо сьогодні Україна та Польща говорять про складне минуле, щоби зрозуміти одне одного і не повторити його? 11 липня 1975 року у північно-західному Китаї, поблизу міста Сіань, місцеві фермери натрапили на щось, що мало змінити наше уявлення про давній світ. Розкопуючи криницю, вони виявили уламки старовинних керамічних статуй. І це був лише початок. Незабаром археологи виявили грандіозне поховання, де в бойовому строю стояли понад 8 тисяч глиняних воїнів. Кожен з унікальним обличчям, зачіскою і зброєю. Це була знаменита теракотова армія, частина похованого комплексу першого імператора об'єднаного Китаю Цінь Ши Хуанді. Він правив ще у 3 столітті до нашої ери і, як свідчать літописи, бажав мати таку ж армію в потойбіччі, як і за життя. Воїни, коні, колісниці – усе зроблене з глини в повний зріст і виставлене у бойових порядках. Це відкриття стало археологічною сенсацією ХХ століття. Теракотова армія вражає не лише масштабом, а й деталізацією. Кожен воїн як жива людина, і хоча комплекс ще досліджується, він вже включений до спадщини ЮНЕСКО. А як ви вважаєте, чому правителі минулого так прагнули зберегти свою владу навіть після смерті? Напишіть вашу думку в коментарях. Друзі, більшість з вас досі дивляться наші відео без підписки. Це потрібно терміново виправляти. Прямо зараз натисніть кнопку «Підписатись» та поставте цьому відео лайк.